Used to, part two. Бувало щось, частина друга. We use used to plus infinitive to talk about regular past actions that do not happen now. Ми використовуємо конструкцію used to плюс інфінітив або початкову форму, щоб сказати про регулярні минулі дії, які не відбуваються зараз. I used to take the bus to work every day. Я використовував автобус до роботи кожного дня, тобто їздив до роботи. But now I take the train. Але зараз я сідаю на поїзд. People used to write a lot of letters. Люди писали багато листів. But now they send emails. Але зараз вони відправляють emails. And of course, in this time they use Telegram, Viber and other social media. Or networking. We often use adverbs of frequency. For example, always, once a week, every year with used to. Ми часто використовуємо прислівники частоти, такі як завжди, один раз на тиждень, кожного року, з конструкцією used to. Наприклад, I always used to swim before breakfast. Я зазвичай плавала до сніданку. We often used to hold parties for our friends. Ми часто проводили вечірки для наших друзів. We never used to stay up late when we were young. Ми ніколи не залишались допізна, коли були молодими. So we didn't used to stay up late. Ми не залишалися допізна, так? We also use used to plus infinitive when we talk about past situations that are no longer true. Ми також використовуємо конструкцію used to плюс інфінітив, коли ми говоримо про минулі ситуації, які не є більше правдивими. He used to be a soldier, but now he's an explorer. Він бувало був солдатом, ну, тобто він був солдатом, але зараз він дослідник.